Вітаю, з вами BODIAO. І так, от ми і наблизилися до фінальних двохсотих босів смертельної башні чаклуна. По традиції показую вам обладунки своїх персонажів. На Нобсайботі стоїть ржава бензопила, надає йому можливість пробивати блок, а також е, зменшення витрати сили на спецприйом два. Темна мантія. Бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності на сім секунд після входу в бій. Е, і ймовірність уникнути спецприйома противника, наклавши на нього заморозку. Е, щаслива шапка розбійника. Дозволяє йому викрадати силу противника, також при зміні е, от, е, отримує щит загону на двадцять секунд для всіх своїх союзників. І режисерське крісло — це ймовірність отримати розсіювання при е, першому спецприйомі. При будь-якому спецприйомі, точніше, і е, бонус до кріта е, для всього загону при використанні спецприйомів кожним із союзників. Так. Скорпіон. Револьвери надають йому шанс на пробивання блока, а також підвищений шанс критичного удару. Варанова куртка надає можливість ухилитися від спецприйомів, а також ймовірність, що критичні удари противника зцілять його, а не нанесуть йому пошкодження. Кам'яний жетон, бонус до заряду сили, а також е- можливість наносити пошкодження по всіх союзниках противника. Зміїна, хус... Зміїна Хусуригама, е, бонус до критичного удара, якщо здоров'я нижче сорока відсотків. І ймовірність е, отримати швидкість після успішного е, комбо-удару. Бонус до атаки. І Sub-Zero. Е, грішний батіг надає йому шанс на неблоковані атаки, також ймовірність накласти будь-який негативний ефект при завершаючому комбо-ударі.
І збільшення атаки е, від, це, е, від цих негативних ефектів. Е, пояс викрадача душ надає бонус до здоров'я, а також ймовірність накласти каліцтво всяк, всякий раз, всякий раз, якщо, якщо противник успішно проводить спецприйом чи завершаючий комбоудар. Капюшон гадюки. Бонус, тобто спротив ефекту ловушка, а також спротив ефекту пастка, а також ймовірність накласти ослаблення на противника при спец... першому спецприйомі. Е, так, і Текокаги ядовитого дракона. Підвищена атака по противнику, який знаходиться під дією яду, а також е, можливість накласти осліплення на противника при спецприйомі один і бонус до атаки. Так, переходимо плавно до е, обладунків противника. Бос класі, класичний рептилія. Має такі обладунки. Зміїна Хосоригама надає йому можливість мати бонус до критичного удара, якщо його здоров'я нижче сорока відсотків. А також можливість отримати швидкість після успішного завершаючого комбоудару. Варанова куртка надає можливість ухилитися від спецприйому, а також е, ймовірність, що критичні удари противника зцілять його, а не нанесуть йому пошкодження. Посуд смерті ядовитого дракона надають йому заряд сили, а також, а також ймовірність викрасти сім відсотків сили в противника якщо після успішного накладання яду чи кровотоку. І кольцо Уробороса, бонус до лікування, а також е, е, збільшення заряду сили від кожного удару. Так. Шансун ГМК одинадцять. Має такі обладунки. Слуга викрадача душ. Надає йому можливість накласти прокляття при критичних ударах, а також е, а також е, мати підвищену атаку по ворогах, по, пока-, по ворогах, які знаходяться під дією каліцтва. По покалічених ворогах. Коротше. Ем, пояс викрадача душ дозволяє йому мати бонус до здоров'я, а також е, можливість накласти каліцтво, коли противник буде проводити проти нього е, успішний завершаючий удар чи спецприйом. Капюшон гадюки надає йому спротив ефекту пастка, а також е, можливість накласти ослаблення при першому спецприйомі. І посуд смерті ядовитого дракона дозволить йому мати заряд сили, а також е, ймовірність, е, ймовірність використати сім відсотків сили для своїх союзників, які знаходяться під дією яду чи кровотоку. Ірейн ем ка одинадцять має такі обладунки. Тикоках ядовитого дракона дозволять йому мати підвищену атаку по ворогах, які знаходяться під дією яду. Також можливість накласти осліплення при першому спецприйомі. Е, пояс викрадача душ дасть йому бонус до здоров'я, а також, е, а також е, ймовірність накласти каліцтво на противника, якщо противник застосує проти нього успішний спецприйом чи завершаючий комбоудар. Посуд смерті ядовитого дракона. Е, надає йому заряд сили, а також ймовірність е, отримати сім відсотків сили, е, якщо на противника буде накладено кровоток чи, чи яд. І кольцо Уроборосу дозволяє йому мати бонус до лікування, а також, е, е, а також отримати на сімдесят п'ять відсотків більше сили при кожному ударі, який буде спрямований проти нього. Так, тепер е, я вам розказав про всіх, е, про всіх противників.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так. Тепер ми приступаємо до м, покарання цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави.
Так, за цей бій повинні нам дати діамантову карту. Нагороди цій повторній вежі чаклуна обновили. І може мені дадуть щось гідне. Так, не треба відволікатися. Бачите, наклав вже на мене яд. А яд ще має таку властивість, що забирає моє здоров'я. Так, заблокуємо спецприйом. Так, забрутали мене зразу. Добре. Так, ну бій непростий, що казати. О, зі своїми сюрпризами, бачите. Намагаюся його. Так, я так розумію, що... Що... Так, ну що тоді атакуємо Скорпіоном, цим Саб-Зіро, якщо мені винесли. Так. Бій якийсь трохи невдалий. О. Зрізав мені силу. А він викрав силу. О, бачите, що дає посуд смерті ядовитого дракона. Атакуємо до кінця, що тримаємося до кінця. Поки на мене каліцтво прилетіло, я встиг атакувати. Ну, ну, Псайбота нема що сподіватись, того що в нього дуже слабенька атака, тим паче він в мене ще й не прокачаний до кінця. Так. Що там?
Картка на підсилення другого спецприйома випала. Рептилії мене моментально виніс. І майже жодного, жодного, жодного пошкодження я не наніс противнику. Ну, будемо старатись другий раз тоді. Якусь рептилію винести. Ну, йде все не по плану. Так. Так, все. Ніби заблокував йому. Спецприйом. Постараюся його зараз нокаутувати, бо... Так, дві мітки смерті. Повишають мені трохи критичний удар. Все-таки наклав на мене. Так, добре, атакуємо цього. Міняємося на... Добре. А як же? Ну що ж. Одного мені винесли і мене. Мушу атакувати в блок, бо контратакував мене. Блокувати йому спецприйоми хоча б. Так, добре. Цей теж мене о, виніс. Ну, цей раз бій не, не, не показує себе з легеньких, але постараюся його Так, пройдемо. Зараз ми його, може, з третім. У мене ще є дві резервні спроби, тож намагаюся його пройти. Одного вдалося ліквідувати минулого разу, тож так, атакуємо. Так. Блокуємо йому зразу спецприйоми, щоб він не наглів. І другий спецприйом. Так, все. Ми покарали цих босів. Подивимося, яку нам дадуть нагороду за цих непростих двохсотих противників. Так. Башня пройдена. Так, і нагорода. Джонні класичний фільм. Джонні фільм. Буду його називати Джонні фільм, як вам? Нормально. Так. І знову зміїна Кусаригама на, на третє злиття. Так. Бонус до крита більший і більший шанс отримати швидкість і більше е, збільшення пошкодження від атак. Що ж, непогано. Так, отакі от нагороди. Так, зафо-, зафотогра-, зафоткаємо, так. Добре. Ну що ж, отакий от у нас, е, такий у нас був двохсотий бій. Добавляємо до колекції. Так, все.
Так, тут мені пропонують пак. Ну що ж, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, пропозиції і до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.